Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас завітали дідусь та бабуся. Вони збирали врожай. Давайте з вами будемо рахувати, чого ж вони назбирали. Дідусь назбирав гарбузи. Скільки? Один, два. Два гарбузи та одну кукурудзу. Діти, а чого більше назбирав дідусь? Гарбузів чи кукурудзи? Так, гарбузів. Який ми маємо поставити знак? Знак більше. Дідусь назбирав гарбузів більше, ніж кукурудзи. І ось такий знак ми ставимо, який показує, що гарбузів більше. А скільки ж бабуся назбирала кукурудзи? Одну кукурудзу, а перчиків? Три перчики. А чого більше назбирала бабуся? Кукурудзи чи перчиків? Так, перчиків. А кукурудзи менше, тому ми поставимо знак менше, бо кукурудзи менше, ніж перчиків. Давайте подивимось. Дідусь назбирав морквинки. Давайте порахуємо, скільки. Одна морквинка, дві, три. Дідусь назбирав три морквинки. А бабуся назбирала буряків. Давайте порахуємо. Один бурячок, два, три, чотири. Бабуся назбирала чотири бурячки. Діти, а хто назбирав більше? Бабуся чи дідусь? Так, бабуся назбирала буряків більше, ніж дідусь морквинок. Тому ми ставимо ось такий знак. Морквинок менше, ніж буряків. А наскільки морквинок менше? На одну. А що нам потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, потрібно додати ще морквинку. Давайте подивимось, скільки в нас стало морквинок? Одна, дві, три, чотири. Тепер у нас чотири морквинки та чотири бурячка. Їх стало однаково, тому ми ставимо ось такий знак дорівнює морквинок і бурячків однаково. Чотири морквинки, чотири бурячка.
Дідусь та бабуся знову назбирали овочі. Дідусь назбирав помідори. Давайте порахуємо, скільки їх. Один помідор, два, три, чотири, п'ять, шість. Дідусь назбирав шість помідорів. А бабуся збирала баклажани. Давайте порахуємо, скільки ж вона назбирала. Один баклажан, два, три, чотири, п'ять. Бабуся назбирала п'ять баклажанів. Діти, а хто назбирав більше? Дідусь чи бабуся? Так, дідусь. То який ми знак ставимо? Знак більше. Дідусь назбирав більше помідорів. А що нам потрібно зробити, щоб вони однаково назбирали? Щоб було шість помідорів і шість баклажанів. Так, можна додати один баклажан. Тепер скільки їх стало? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер у нас шість помідорів і шість баклажанів. То який ми зараз можемо поставити знак, якщо їх стало однаково? Так, знак дорівнює. Він показує, що в нас помідорів стільки ж, скільки і баклажанів. Однаково. А ось дідусь назбирав кабачки. Давайте порахуємо, скільки їх. Один кабачок, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять кабачків. А бабуся назбирала огірки. Давайте порахуємо, скільки огірків назбирала бабуся. Правильно, чотири огірка. Діти, а хто більше назбирав? Дідусь чи бабуся? Так, дідусь назбирав кабачків більше, ніж бабуся огірків. Чого більше, кабачків чи огірків? Так, кабачків. То який ми знак ставимо? Знак більше. Кабачків більше, ніж огірків.
Дідусь з бабусею ще назривали груші. Давайте порахуємо, скільки назбирав груш дідусь. Одна груша, дві, три, чотири. Дідусь назбирав чотири груші. А бабуся скільки назбирала? Ану, порахуйте. Бабуся назбирала правильно три груші. А в кого груш більше? У дідусь чи у бабусі? Так, у дідуся. А який знак нам потрібно поставити? Знак більше. Дідусь назбирав груш більше, ніж бабуся. А наскільки груш у дідуся більше, ніж у бабусі? Правильно, на одну. Нам потрібно що зробити, щоб їх стало порівну? Так, бабусі потрібно було зібрати ще одну грушу, і тоді в неї також чотири груші. І тоді, коли, який знак нам потрібно поставити, якщо у дідуся і у бабусі однакова кількість груш? Груш порівну. Який нам потрібно поставити знак? Знак дорівнює. У дідуся чотири груші і у бабусі чотири груші. Їх однаково, тому ми ставимо ось такий знак. Давайте з вами пограємо, якого овоча не стало. Ану, давайте подивимось, хто в нас тут є. Запам'ятаємо. Гарбуз, кабачок, перчик, морквинка, кукурудза, помідор та бурячок. А тепер ми закриваємо оченята і подивимось, якого ж овоча не стало. Ану, відкрили оченята, подивилися уважно. Кого у нас нема? Так, кукурудзи. Давайте ще закриваємо оченята. Дивимось уважно. Кого в нас нема? Правильно, гарбуза. Давайте ще пограємо. Закрили оченята. Дивимось уважно. Кого нам не вистачає?
Так, помідорчика. Молодці, діти! Сьогодні ми з вами допомогли дідусю та бабусі визначити, хто назбирав більше овочей, яких пограли в гру. На цьому наше заняття закінчується і нам час прощатися. До нових зустрічей! До побачення!